Андрій і справді любив Марічку. Допомагав її матері, бо батько помер ще молодим. І коли прийшла повістка в армію, вирішив зробити заручини. Навіщо поспішати? Дивувалася Марічка. Я й так тебе дочекаюся, щоб усі знали, що ти тільки моя. А коли вернуся, одружимося. Наступного дня Андрій прийшов з батьками у свати. Марічина мама запросила свого рідного брата. А увечері хлопець не пішов назад додому, а лишився у Марічки. Її мати розуміла, чим це все закінчиться, і стривожено покликала доньку на двір. Дитино, зіпсує тебе, а хто зна, чи вжениться. Йому ще в армії служити, хай іде собі. Та на Марічку наче мару наслали. Лише мовчки крутнулася на її слова. У великій кімнаті незаміжня дочка кохалася, любилася з кавалером, а в іншій мати заливалася слізьми, ніби відчуваючи щось недобре. Листи з армії летіли щодня. Марічка, читаючи їх, тішилася і рахувала місяці, коли вони з Андрієм будуть разом. Та раптом звістки від хлопця припинилися. Тоді Марічка зважилася поїхати на Одещину, де служив наречений. Андрюшо, маленький, що сталося? Припадала йому на груди, заглядала в очі і вже не бачила колишньої любові. Він нетерпляче і боляче знімав її руки зі своїх плечей, стояв нахмурений і сердитий, що додумалася приїхати аж сюди. Коротше, я буду женитися, вбив на повал. Тут є одна місцева дівчина, беременна вона. І, рвучко розвернувшись, поспішив за ворота. Марічка була ошелешена. Андрій, який клявся у коханні, її кидає. Безсило побрела на вокзал. Шуба, попри тріскучий мороз, була розстебнута, сльози, що струмочками капотіли по щоках, перетворювалися на мерзлі краплинки. Півроку не було ніякої звістки від Андрія. І раптом лист. Пробач, мовляв, вертаюся назад. Дівчина зробила аборт, батько-полковник її змусив, бо сказав, що не віддасть за селюка.
Марічка, прочитавши це, на радощах побігла до мами і обцілувала. Він знову мене любить. Мати лише похитала головою. Хто зрадив раз, той зрадить вдруге. А в Марічки почалося нове життя. Якось навідалися Андрієві батьки, обговорили дату весілля. Тільки хлопець повернувся з армії, його чекав шалаш, весільний костюм і наречена. Відгуляли весілля, зажили. Марічка не відчувала браку уваги від Андрія. Народилися дві доньки. Чоловік їх глядів, любив, та біда прийшла несподівано. Одного разу не встиг на останній автобус з міста і пішки йшов десять кілометрів у холодний дощ. Промок до ниточки і застудився. Його звалила висока температура і глухий кашель, який не проходив. Коли звернувся до лікарів, ті одразу поклали в лікарню. Туберкульоз. Чоловік довго лікувався, його підтримувала любляча дружина. Приїздила в лікарню, а коли зміцнів, забрала додому. Ліки, її турбота все благодатно на Андрія вплинуло. Але задля профілактики лікарі порадили морський курорт. Дружина силоміць відправила його в Одесу, куди взяли путівку. Повернувся чоловік додому зовсім іншою людиною. Став чужим, відлюдькуватим, прискіпливим, сердитим, а головне, перебрався зі спальні у літню кухню. Коли дзвонив телефон, першим біг брати трубку і ховався чи у ванні, чи в туалеті. Звісно, Марічка запідозрила зраду і просто в лоб запитала, бо більше терпіти приниження не могла. «Чого чіпляєшся?» Грубо штовхнув. «Так, я її люблю, ще з армії, це та сама, полковникова дочка». «Вона що, не заміжня?» Стримуючи сльози, видушила Марічка. «Чого ж? Має чоловіка, синів». Але через трохи часу Андрій заспокоївся, став добрішим, ближчим до сім'ї і знов перебрався у спальню. Навіть впав перед дружиною на коліна і попросив почати все спочатку. Хоч як Марічці не було боляче, простила.
І не зізналася, що прочитала листа від тієї коханки. Його Андрій заховав між старими дитячими зошитами, а жінка випадково натрапила. Коханка писала, що кидає його, бо чоловік щось запідозрив і вимагала, щоб Андрій до неї більше не дзвонив. Минуло двадцять років. Андрій турбувався про сім'ю, ніхто не згадував його молодечі походеньки. Видали дочок заміж, і все було добре, поки Марічка не отримала листа у Фейсбуці від незнайомої жінки. Коли стала читати перші рядки, зрозуміла, це та сама Андрієва коханка. Вдивлялася в її фото і не впізнавала колишньої красивої жінки. Розповніла, посивіла, ну, звичайна собі баба. Запам'ятай, дорогенька, писала вона Марічці, він буде моїм стільки, скільки я захочу, бо то моє перше кохання, від якого я ніколи не відмовлюся. Може, у вас все і добре, але усі ці двадцять років ми час від часу з Андрієм зустрічаємося. Я їду до нього туди, куди він їде у відрядження, і так буде тривати доти, доки мій чоловік живий, бо я не можу його покинути, він хворий. А помре, Андрій одразу переїде до мене, він це мені обіцяв. Вас діти вже не тримають. Марічка із сумом читала ці рядки і не вірила. Значить, усі ці роки, коли вона вважала себе щасливою, чоловік спав з іншою. Вже п'ять років Марічка з острахом чекає дня, коли чоловік коханки помре і Андрій поїде до неї. Тому жінка гаряче щовечора молиться за здоров'я коханчиного чоловіка, якого ніколи не знала, аби тільки Андрій довше лишався у сім'ї. Час від часу заходить на сторінку тієї розлучниці і бачить її фото з чоловіком. Значить, Марійчині молитви щирі.